Просим ми вас завітати в цей чудовий кабінет. Тут ми фізику вивчаємо, неосяжний цей предмет. Математики кімната допоможе всім вам знати теореми Піфагора і Евкліда, і Герона.
Ще у цій чудовій школі величезних два спортзали. Щоб були ви всі здорові, залюбки займайтесь з нами.
Знайте мову солов'їну, бо ріднішої немає. Ті, хто побував в цім класі, правила усі він знає. Світ, щоб глибше всім пізнати, географію треба вивчати. Карти, глобуси, книжки вам покажуть залюбки.